Гаряча вода для лучан здорожчає майже вдвічі. У зв'язку зі зміною ціни на природний газ мають переглянути тарифи і на комунальні послуги. Нині в тарифи Луцьктепла включена ціна 2900 гривень за тисячу кубометрів газу, але з 1 травня собівартість газу збільшилась до 6800 гривень. Відтак, за словами першого заступника луцького мера Тараса Яковлева, кубометр гарячої води, який досі коштував 45 гривень, орієнтовно зросте на 30-40%. Паралельно з перерахунками тарифів мають бути проведені перерахунки субсидій, аби лучани, яким призначені пільги, не відчули таку суттєву зміну тарифів.
І опалення, і гаряча вода по всій Україні буде дорожчати. Вартість природного газу зростає з 2900 до 6800, тобто більше як в два рази дорожчає вартість газу. Ну, відповідно, звичайно, що ми змушені будемо перераховувати тарифи і з врахуванням нової ціни на газ вже рахувати тариф на гарячу воду і пізніше на опалення. Маємо вже нові тарифи і, мабуть, що Луцьктепло буде достатньо серйозні збитки нести в зв'язку з цією постановою. Тому це ще одна така додаткова для нас проблема, на жаль. Ніхто не відміняв ні пільг, ні субсидій, і, відповідно, люди, які не мають можливості сплачувати комунальні послуги, мають право на оформлення пільг і субсидій. Тому, мабуть, що таких людей в Луцьку буде більше.